Пішла з життя ціла епоха.
Обіцяю, обіцяю, що я ніколи не зраджу вам. Я буду завжди з вами, я буду завжди робити те, що вам подобається.
З ким Степан Гіга не встиг записати хіт?
Іво Бобул чи Павло Зібров?
Обидва.
Що стало причиною смерті легенди України?
Артист, котрий своєю творчістю об'єднав усі покоління українців.
Народного артиста України Степана Гігу провели в останню путь. Співака не стало на шістдесят сьомому році життя. Яка причина, що кажуть близькі та колеги артиста, та як Степан Гіга став всенародним улюбленцем? Дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Виконавець золотих хітів Степан Гіга відійшов у засвіти. Це сталося ввечері дванадцятого грудня. Трагічну звістку повідомила команда співака. Внаслідок тривалої хвороби Гіга помер в реанімації в одному з медзакладів Львова. Смерть народної легенди сколихнула українців. Одним з перших у соцмережах висловився український співак Павло Зібров. Для нього ця втрата була дуже особистою. Зібров підкреслив, пішла з життя ціла епоха. Творчість Гіги мала неабияке значення для кількох поколінь. Співак Артем Пивоваров у своєму інстаграм також поділився особистими спогадами про відомого артиста. Написав, що мав за честь випустити спільний альбом з легендою. Лідер гурту «Дзідзьо» теж пригадав свою співпрацю зі Степаном Гігою. Виконавець свого часу написав пісню «Ти не моя», яку довірив саме Степану. Мовляв, його голосу вона пасувала найліпше. Дзідзьо резюмував, Степан Гіга назавжди залишиться в історії української музики і в наших серцях. Співачка Ірина Федишин теж висловила свої співчуття. Артистка виклала емоційний допис, у якому зазначила, що творчість Гіги ніколи не залежала від моди, часу та популярності. Його пісні були глибокими та чистими. Телеведучий Григорій Решетник не зміг стримати своїх емоцій. У своєму інстаграм він опублікував спільне фото з артистом і написав, що не може повірити у смерть народної легенди. Про важкий стан артиста стало відомо ще дев'ятнадцятого листопада. На офіційній сторінці виконавця в інстаграм з'явилася інформація, що Степан Гіга переніс операцію. Менеджери співака та рідні довгий час не розкривали подробиць того, що сталося з чоловіком, але повідомили про його важкий стан. Зокрема, попередили шанувальників про скасування всіх запланованих концертів. На початку грудня в медіа просочилася інформація. Співаку ампутували ногу через ускладнення хвороби. Про це заявив журналіст Віталій Глагола, посилаючись на власні джерела в родині Гіги. Піар-менеджерка народного артиста цю інформацію не спростувала, але закликала медійника не розповсюджувати чутки та перевіряти факти. Нагадаю, шістнадцятого листопада артисту виповнилося шістдесят шість. Степан Гіга мав провести концерти в різних містах України та зібрати ще один палац спорту в столиці наприкінці листопада.
А ще Гіга мріяв організувати масштабний концерт в ен ес ка «Олімпійський». Невиконане бажання артиста розкрив турменеджер виконавця Роман Слобода. Чоловік також наголосив, Гіга завжди намагався приділяти увагу своїм прихильникам. Навіть після виснажливих концертів він біг до своїх шанувальників. Команда Гіги берегла співака до останнього та слідкувала за його навантаженнями. Але, на жаль, хвороба взяла верх. Прощання із Степаном Гігою відбулося в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у Львові. Поховали співака за його заповітом на Личаківському кладовищі. Попрощатися із виконавцем прийшли рідні, колеги та львів'яни. Як Степан Гіга здобув всенародну любов та що відомо про народного артиста України. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому на Закарпатті, закінчив Ужгородське музичне училище, потім Київську консерваторію, нині це Національна музична академія. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих чоловік приєднався до ансамблю «Бескид» в Ужгороді, колективу з гуцульськими мотивами і сучасними аранжуваннями. Він став солістом та гастролював світом. Сольну кар'єру розпочав у дев'яносто другому з альбому «Гуцулка». Він розійшовся тиражем понад сто двадцять тисяч касет. Пісня «Чорна рілля» стала народним хітом. Її співали на весіллях від Закарпаття до Харкова. Вже за три роки Степан Гіга виграв премію на фестивалі «Червона рута». Його пісні почали крутити на радіо, а самого співака стали кликати на телебачення. Артист брав участь у шоу «Довгої ночі» разом з українським виконавцем Назарієм Яремчуком. У дев'яностих та на початку нульових народилися хіти Степана Гіги. Він першим в незалежній Україні став володарем золотого диску. Також Гіга є одним з небагатьох українських артистів, які ніколи не співали російською. У дев'яносто восьмому році співаку присвоїли звання заслуженого артиста України, через чотири роки – звання народного. За тридцять три роки сольної кар'єри Степан Гіга випустив вісімнадцять студійних альбомів, понад трьохсот пісень, з них двісті п'ятдесят – це власна музика і тексти. Серед творчих робіт у співака чимало популярних пісень, але саме композиції «Сон» та «Яворина» стали ніби візитні картки, за якими впізнають співака.
На могилі моїй посадіть молоду яворину.
Після початку повномасштабної війни популярність артиста зросла. Пісня «Цей сон» завірусилася у TikTok і знову з'явилася в топі на стрімінгових платформах. Влітку дві тисячі двадцять другого телеведуча Леся Нікітюк переспівала цю пісню та в співпраці з Гігою випустили її ремікс із словами про страшний сон росіян.
Україна вернула кордон.
Відтоді відео набрало мільйонні перегляди на YouTube. Наприкінці жовтня цьогоріч Степан Гіга заспівав у дуеті з вокалістом Артемом Пивоваровим. Прем'єра пісні «Мама Мія» стала останньою прижиттєвою композицією співака. Трек поєднав два покоління та різні стилі. У кліпі артисти з'явилися в ролі поліцейських серіалів вісімдесятих.
Серце, чого все
Степан Гіга мав у планах не одну колаборацію з українськими зірками. Павло Зібров у спогадах про артиста поділився, що легенди планували заспівати тріо – Зібров, Гіга та Іво Бобул. Влітку народні артисти України обговорювали майбутню співпрацю. Втілити в життя задумане, на жаль, не встигли. А як щодо особистого життя? За плечима Гіги два шлюби. Вперше співак одружився на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Його обраницею стала односельчанка. У цьому шлюбі в чоловіка народилася донька Квітослава, яка пішла стопами батька. Перший шлюб Гіги розпався тихо, без скандалів у пресі. Другою обраницею співака стала Галина, бандуристка з ансамблю, у якому працював чоловік. Вони одружилися наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, зіграли весілля в Ужгороді за всіма гуцульськими звичаями. Сьогодні Галина Гіга – директорка лейблу «Гіга Рекордс», який видавав альбоми Степана та його родини. Жінка подарувала чоловіку молодшого сина Степана Гігу, який народився у дев'яностих. Степан молодший гітарист і продюсер, їздив з батьком на всі тури та грав на його концертах. У двадцять другому році вони разом вийшли на сцену та заспівали пісню «Батьківська хата». Зал аплодував стоячи. Наша редакція висловлює щирі співчуття родині артиста. Чи слідкували ви за творчістю Степана Гіги? Які пісні музиканта полюбляли слухати найбільше? І чи встигли ви потрапити на концерт легенди? Напишіть нам у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі! Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.